Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Дивіться, що сьогодні ми робимо. А сьогодні ми будемо висаджувати наші гортензії. Так, осіннє черенкування. Місяць тому я їх начеренкувала. І гляньте. Ось така коренева. Ось, будь ласка, дивіться. Ось. Ось, дивіться, починає проростати, але вже можна висаджувати таку кореневу. Ось. Так, що тут у нас, хто тут у нас? Дивіться, навіть така малеча з такою кореневою. Ось, дивіться. Це крупнолистова гортензія. Ось, дивіться, маленький, варієгатна, малеча, але з отакою кореневою. Ось. Бачите? Усі. А це у нас вігела. Це я спробувала поставити. І теж вийшло, дивіться. Я сама того не очікувала, але вдалося. Мій експеримент вдався. Ну, тут на днях в мене вийшло поставити пару, от три. Це недавно, неділю назад я поставила три оливи. Ось, побачимо, що вийде. А на поки ми будемо висаджувати ось ці. Будемо брати ось ці горщики на 600 грам. Ось такі горщики. Тут я підготувала ґрунт для посадки. І будемо висаджувати. Далі я вам покажу, що вийде. Ось так виглядають мої тільки що висаджені гортензії. Це буде рожева, гарна. Ось, шапочна. А це наша варієгатна. Ось. Їх вийшло 4 і 3 рожевих. І зараз ще висадимо і ці малечі. Вони нап'ються і вже підуть ночувати. Ось, дивіться так. Ґрунт звичайний. Черенкувала, я вам зараз скажу, десь 15-16 вересня. Ось. Сьогодні в нас 20, ой, 22 чи 23 вже сьогодні жовтня. Аж цікаво самій. І ось такі наші малечі повиходили, бачите? Зараз вони нап'ються водички. Це звичайна-звичайна вода. Можна з укорінювачем додати їм укорінювача, а я просто повиливаю їхню воду, в якій вони вкорінювались. Ось так. І перемию цю посуду від них. Ось у мене такі маленькі стаканчики, я їх використовую не один раз, а декілька разів. Ось так. Просто перемиваю їх і знову, щоб не тратити от лишні кошти. І ось так наші гортензії Будемо вважати висадженими. Скажу вам чесно, ось цей сюрприз мені дуже сподобався від вейгели. Тобто черенкувати її восени можна, і це буде краще ще, ніж черенкувати в другу пору року. Вона весною піде в розвиток, якраз зараз вкоріниться. Ось. І будемо мати нову малечу. У мене є. Зараз покажу моє, ті, що весною вкорінювала, черенкувала гортензії. Я вже багато кому повідправляла і маю ще трошки на відправку. Ну, ось дивіться, виглядають мої гортензії так. Це мої малечі, я їх весною вкорінювала. Це було літнє вкорінення. Ось вони трішки поменші, а ці красуні, просто шикарні. Це мої малечі. Ось, це подарунок мені. Ось так. І там, от вдалині, то теж моє вкорінення весняне, то гортензії різних сортів. Теж мої з весни наростила сама. От. Там є і Limelight, і Candy Light, і Vanilla Fraise, Fraise Melba, по-моєму, є. Треба передивитися всі сорти. Ось. Теж можу відправити, якщо когось цікаво. Вони вже пересаджені у великі горщики такі. Ось. Можу відправити і будете мати вже таку красу. Це мої, це із великих я розсаджувала. Діленням кореня. Ось, дивіться, на весну заложила вже почечки. Залишимо її ось такою. Я тут знімала якраз той черенок, який там черенкувала. Звідси був зрізаний. Ось, бачите? І вона заложила вже гарні почечки. Думаю, що весною буде звідси гарні ростки і будуть квіти. Дивіться, як зараз гарно виглядає конюшинка, яку подарила мені Ніла. Бачите? Ось один колір. Ось такий листочок. Ось з темним листячком, бачите? Ось такі. Ось червоні листочки. Є декілька горщечків. І ось ця розмальована, розписана ріса піса наша. Бачите? Вона таке її залишила в одному горщику. Думаю, що весною я її поділю. А можливо, я ще побачу. Ну, зараз уже неохота було би дерти. Ось так виглядає конюшинка. Бачите?
Приїхала дівчинка в гості і залишилась у нас. Ось так. Тут мені делосперму подарували, я виписувала, не пам'ятаю що, і мені прислали в подарунок. Тут ще маємо лабелію. Це буде лабелія червона. Ось така красуня. Ну, тут моя малеча. Це я пробувала висіяти своє насіння із сон трави. Ось дивіться, мої малечі соники. Це я вже перепікірувала їх. Ось. Ну і тут у мене ще трошки є це рута, кружевниця. А ось тут ще сон трава теж. Понасівала її. Сіяла ріденько, щоб на зиму їм було місце усім. Ось так. Ось той кущ великий, з якого я черенкую варієгатну гортензію. Бачите? Ось такий він. У мене вже дорослий. Я в тому році купила його малечу. Ось, бачите? Тут ще є парочка, але я їх залишу вже до весни. Нехай мені наростають і будуть такими. Тут росте у нас гіперикум. Це така рослинка, називають його ще звіробоєм. У нього такі гарні квіти, а потім ягодки червоні такі великі на ньому. Це червоного кольору гіперикум. І тут є хебе. Ось проростає така краса, бачите? Малеча вон наростає в горщиках. Це сьогоднішнє черенкування бересклету. Ось мої. І ще є багато кущиків хризантем, треба висадити. Така робота на сьогодні мене чекає. Не можу не поділитися. Дивіться, сонечко блиснуло. У нас цвіте ще будлея. Це будлея в горщику. От, дивіться. І метелик. Хоч капустянка, але прилетіло. Ось такі гарні суцвіття. Це ось такі бускові, бачите, маємо. А в цілому у мене є багато гарних сортів будлей. До 10 сортів будлей тепер маю. Набираю бутони хризантема. Ось дивіться, це буде салатова. Ось, вона така цікава. Бутон не можу пояснити, треба побачити. Тут набирає такі гудзички свої. Маленька, низенька. Ось така. Буде бускова, буде темно. Така темна, біла і жовта. 4 сорти маємо такої.
Також ще у нас є у нашому садку ось така з великими квітами. Це буде жовта, гольчата. Ось вона вже на от-от-от розкриється. Дивіться, почала відвертати вже свої гарні пелюсточки. І ось гудзичками нас радує така крупноцвіткова. Бачите? Це буде з білим кантиком. Білі крайчики будуть на ній. Ось, тут теж ось різна. Бачите, набирає гудзички. Тут буде і біла, і жовта, і теракотова. Ось, ось. Маємо таку. А ще маю ось такий сорт. Це самурай. Ось, бачите? Починає відкривати свої чудернацькі голови. Ось такі красуні будуть у нас в садку. Небагато в цьому році, скажу, але й не треба в цьому році багато. Вже альбіція лягає спати, бачите? Перший мороз був, але прибив її, вона вже вся-вся скинула лист. Нехай відпочиває до весни. Маємо ось такі, морозець називають, осіння астра. Це маленькі такі череночки були сьогоднішні. Я їх висадила і вони позацвітали. Дивіться, як розпушилася наша пампаска. Одна на всьому кущі. Це те, яка красунька. Любуюсь нею. Вона зелена, а наш меморі вже має жовтий колір, жовто-коричневий. Дивіться, і проса вже теж зараз в коричневому кольорі. Одне просо ще, ось, не знаю, яке із них, ще зелене. Тут трошки ще заховалася наша альбіція. І дивіться, дві штучки мають ще трошки листя. Ось, бачите? А ця вся остальна вже пішла спати. Ще тут залишилось, дивіться, це з тих маленьких кущиків на слідуючий рік будуть ось такі великі гарні кущі. Ось така покровка гарнезна є у нас в саду. А тут з минулого року залишилися два самураї, бачите? Щось тільки в цьому році я не бачу фіолетового. Був ще фіолетовий, не знаю, може десь знайду в саду. Зато червоні ягоди барбарису не можуть не приваблювати. Дивіться, які гарні. Бачите? Голки і ягідки. Не знаю, які там райські яблука були в раю. Ось, а дивіться, які наші. Ось такі, завеличезні, бачите? <laughs> Ось таке яблуко, боже, райське. Райське яблуко. Ой, упало.
Спробувала я тарайське яблуко. Який був дурний той Адам, що він таке їв. А змій молодець. Ось, дівчата, дивіться. Кому я висилала сальвію, можете похвастатись, як у вас. Це з малечі. Була геть-геть така, ніяка. Ось вона цвіте. І наростила вже гарно кущик. І виглядає непогано. Синій колір зараз до жовтого. Ось абрикоса наша вже починає жовтіти і осипатися, бачите? Ось. Дуже-дуже пасує. Навіть трішки бамбук взяв жовтих кольорів і додав собі на стволики. Але він, я вам скажу, залишиться на всю зиму ось таким гарнезним. Хто хоче бамбук у свій сад, можу відправити. Ось. Дивіться, ще цвітуть троянди. Ось. Це Black Baccara. Ось така красуня ще є у нас. На білій вже нічого нема. Вже все облетіло. Сьогодні маю намір повикопувати свої ось такі гарненькі георгінки малечі. Не знаю, якщо вистачить на мене часу. І пижму буду пересаджувати. Ось піжма наша. Ось. І хочу ще сьогодні розсадити жовтий деревій. Ось така піжма, бачите, навіть зацвіла. І знову я за своє, дивіться. Знаєте, що у нас дуже ґрунт сухий, дуже жаркий клімат. Дивіться, я маленькі повисаджувала, геть малесенькі повисаджувала була сальвії. Подивіться, цвітуть, понаростали. І дивіться, як з жовтим гарно виглядає ось такий дует. І дивіться, що покажу вам. Наш еріантус на фоні неба. То просто краса. Ось, друзі, хочу показати вам ранішнє годування. Наші риби. Ось, бачите? Курей вже погодували. Ось у нас є риби. Ще треба їх нагодувати. Тихі. Звуків нема, крім того, що можуть хвостиком, плавничком булькнути, ротом. Але годувати треба. Ось так наші красуні снідають. Бачите?
Вони знають, що я їх зву. І йдуть. Ось. Бачите. Ще ось так плаває наша пістія, але вже немає тої сили росту, бо вже немає тої температури, бачите. Трошки прихворіла, пожовтіла, ну, зелена ще. Ось, бачите. Дівчатка, хочу похвалитись. Ось моя ромашка. Вона стволова, деревовидна. Ось, і вона зацвіла. Бачите, тут ще є бутони на ній. Я так думаю, що ми ще дочекаємося й того цвітіння. Я її цього року не черенкувала. От, залишила її такою, як є. І я рада, я бачу її цвітіння. Ось, бачите. Ось така вона зелена. Температури змінилися вже трошки на менші. Ось так виглядає зараз моя декоративна капуста. Трошки в нас тут є звір зелений. Ось, знайшли. Ну, зараз побризгаємо його. Ось, дивіться, вона стає ось такі, середини починає розмальовувати. Тут знову я знайшла сальвію. Придивіться на нього красуню. Ось. Дивіться, вже мінуса були. Вже було все. А вона квітує, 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 квітує. А починає вона квітувати на кінець червня місяця. І до цієї пори вона не перецвітала, так і є. Цвіте. Тут маємо спумпію кожевину, дивіться. Це ось такого червоного кольору гарного. А тут наша кицюня. Да, кицюня? Ти від мами не відходиш, да? Мамина доб... Ей! То що було сьогодні? Що це з тобою? Що за припадки? Наша киця наїлася звіріну якогось. Ще не знаю якого. Ну, буває. Не в настрої дівчинка. Ось маємо таку жовту хризантему. А тут рожева ромашка є між нею. Я перенесла сюди будлеї свої, склала. Ось, бачите, теж цвітуть. Вони всі в горщичках. Ось. Нехай цвітуть. А це на кінець кінців я запам'ятала садові ротики. Ось.
І ось вони такого жовтого кольору. Ой, не ловить жовтий колір камера. Ось тут у нас ще цибулька, яка зараз буде в нас зеленою, її можемо їсти, бачите? Що прийшла? А? Що прийшла? Ди-ди-ди-ди-ди. Дама не в гуморі сьогодні. Знову будеш кусь? Точно не в гуморі. Ну і не надо. Я теж з тобою не розмовляю. Ось дивіться, вона розмальовується, капуста наша декоративна. А тут малеча не доросла. Ну, вже яка є, дивіться. Бачите, буде біленька. Наші каріоптеріси доростають. Цвіли. Дивіться, ось такі маленькі в стаканчиках, а з цвітом. Пішла дама, воно. От злості упала і качається. Маркіза! Маркіза! Ти мене чуєш? То що таке? Хто це мамі там по пенстемонам ото товчеться? Дивіться, як гарно змінив колір наш дерен Сибіріка варієгата. Подивіться. Ось воно зараз таке з червоним таким відтінком. І подивіться, які гарні стали стволи. Просто, ну, я не знаю, як то назвати колір. Він настільки багряний, цей рожевий, став білий, рожевим став. Да. Зазвичай я такого, ну, я не бачила ще так, щоб змінювали варієгатні рослини так колір. Це краса. І що, Маркіза? Попустило, да? А там наші кукаряки, вон, дивіться. Хто мене запитував по поводу, на базарі я вивозила своїх курей, хто мене запитував, що в нас в продажу, ось ця курочка і ось цей півник. Якщо будете дивитись, вони в продажу. Пишіть в приват. Домовимось. Ось так зараз виглядає наш інжир, дивіться. Листя внизу є, а верхом пожалило. Ось і їх нема. Один засох інжирчик, а ці ще є. Тут ми вже знизу позбирали їх. На слідуючий рік він вже заложив, вон, дивіться, теж, бачите? Все в порядку, позаложував. Ось. Ось такі вони. Скажу вам чесно, ми їх мало поливали, цей інжир, але були. Ці ще не набрались. Ось такі вони. Маю ще гібіскуси. Ось. Продавала, продавала і ще є що продавати. <laughs> Як то називається, я не знаю. Дівчата, кому треба. По кольорам є відмічені, є ті, хто не цвів. Я тут побачила одну дивовижну комашку. Дивіться, це бражник.
Він у нас часто прилітає, то в Піровських я його бачу, то тут у космейки він сидить. Ось, бачите? Працює, працює працівничок. Такі ніжні квіти, і він такий маленький, такий до них лагідний. Бачите? Ніби маленький калібрі. Вже розмалювали своє листя персики, бачите, вже починають жовтіти. І на одному виходить і жовте, і червоніще, і коричневіше, і ще зелене листя. Поки я була на базарі, слимаки тут зрешетили мені, дивіться, монарду. Я, довго не думаючи, посипала їх гранулою. Це гранула польської фірми Брос. Ось. І тепер бачила тільки мертвих. Ой, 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 ой. Он, дивіться, доказ, он. Він помер. Тому що тут наївся. Він, я не знаю, їдять вони їх чи не їдять ось ці сині гранулки. Ось це той препарат, яким я обробляю від слизьмаків. Ось. Бачите, навіть такі товсті листки, як у брунери, вони пробують прогризти. Але, звісно, з таким тільцем його ж треба прокормити. І тут я бачила їхні доріжки, але не зняла. От. Доказом є он та слизьмакова доріжка. От. Може, вони просто поражають їхню кожу. І вони від того помирають. Тут теж були слизьмакові доріжки і були слизьмаки. Ось, дивіться, бачите? Це захист. Ось. Скажу вам чесно, я замовила, мені йде посилка, і там теж будуть препарати від слизьмаків. У мене є залишки, ну, скажімо так, замовила я більше, чим могла, чим мені треба, і можу трішки продати. Тут ще поки я не сипала, буду наблюдати. Ось дивіться. Але тут я теж бачу, що були вони. Дивлюсь, я дивлюсь на ці палетки, залишати їх на зиму чи не залишати, навіть і не знаю. А он слизьмаки пообгризли мені геть усю мою. Ось дивіться, бачите? То була вкорінена моя, як її? Зараз скажу.
Гіпсофіла. Одні штурпаля лишилися. Треба посипати, тому що вони мене вже замордували. І тут не знаю, що робити. Висадить мені їх чи не висадить. Мабуть, прийдеться їх висадити в тару, щоб були на весну вже готові. Ось мої ще маленькі, гарненькі гейхерки. Бачите, ось ця мені дуже подобається з її таким листям. І, дівчата, маю на продаж мімозу. Ось така красуня. Ось. 150 гривень. Ось такі екземплярчики. З чого починали, туди і вернулись. Дивіться, уже промокла земля. Я не сильно її втрамбовую, щоб не травмувати наші корінчики. Ось так, по краям під горщиком протрамбую, тому що буде відходити, то точно я знаю, а далі можна ще підсипати трошки. Ось земля вже, дивіться, видно, ось, бачите? Тут така щілиняка. То треба підсипати буде ще. Ось. Ой, а так вихідний говорять. Вихідний. Ти ж дома, дома. А роботи є. Ось дивіться, бачите? Теж все треба ось так щільненько, щільненько притрамбувати. Ось, бачите? І цю теж. Ой, дівчата, роботи багато. З вами побачились. Вам гарного дня, тихого, продуктивного. Ось, а я побігла працювати. Все буде Україна. Сьогодні ще посилки треба відправити. Чекайте, дівчата, відправлю сьогодні.